Так, так, а зараз ми будемо розрушити стереотипи, що дівчата не можна займатися залізом. О, дивіться. Так, тут нас ікри качають. Тут дівчина робить випади зі штангою. Тут ми собі буксуємо. Ой, я з ноги не копають. Зараз у нас Роман Верещак, учень п'ятої школи, одинадцятий клас, хлопцю сімнадцять років. Ось собі так шістдесят п'ять кілограм на біцепс взяв і робить. Давай, Ромко. Зараз тренування у нас в розгарі. Запрошую на наступний раз вас усіх. О, дуже приємно тут знаходитися. Я не думав, що в Сокалі є стільки спортивних людей і що то так би всіх зацікавило. Також не забувайте долучатися до мене в контакті в нашу групу, підписуйтесь до нас на YouTube на канал, дивіться різні цікаві ролики, відео. Все, що зв'язано зі спортом, то значить все до нас. Так, зараз, зараз наша тренування добігає вже до кінця. На другий раз запрошуємо ще вас. Все, приходьте до нас, будемо раді вас тут бачити.
Патріот! Патріот рулить, приходьте до нас. Ми вас чекаємо.
Кому цікаво дізнатися щось нове для себе, завести нові знайомства, накачати дупу для дівчат, для хлопців раму, все, приходьте до нас.
Накачати дупу. Для дівчат груди.
О, груди, все, чекаємо. Все, все, машемо всіх, все.
Для дівчат сидіти.